Доброго дня, наші шановні глядачі, наші кремезні козаки, наші тендітні панянки. Ми з вами сьогодні на історичному каналі, на військово-історичному каналі, на каналі, де ми розглядаємо різні теми історичного напрямку, військово-історичного напрямку, філософського і багато інших. З вами Хельгі, український історик. І сьогодні ми будемо говорити про те з вами, розмірковувати, навіщо потрібна історична освіта. І роль історичної освіти – це так загально в масах, не лише профільної там в університеті, в школі, але для чого вона потрібна для нації, чому, чому вона потрібна для загально для громадян. І також, як навчитися аналізувати факти, події і навіщо це потрібно. Отже, ми з вами розуміємо, що людина цивілізована сьогодні має бути освіченою. Навіть більшовики, до речі, зараз от ті, ті дні, коли будуть на, на Росії там згадувати Велику Октябрьську революцію, це, власне, більшовицький переворот, який відбувся двадцять п'ятого жовтня за старим стилем, сьомого листопада за новим. І ось ці самі більшовики, вони е, ну, багато прикладали зусиль для так, ну, так званого лікнепу. Але це, ми з вами знаємо, була така історична і політична хитрість, ідеологічна хитрість для того, щоб дати мінімальний рівень освіти, щоб, як казав Ілліч, той, який Владимир, той, який Ленін Ульянов, вони могли читати ці листівки агітаційні більшовиків, могли читати оці заклики, там, долой буржуазію, долой царя, долой господ, поміщиків долой. Пам'ятаєте, старі радянські люди пам'ятають цей вірш, да, я вижу город Петроград в сімнадцятому году. Ну, це про це. Але е, там все, що інше, наприклад, е, історія, як наука, вона вже була переглянута, був так, так званий краткий курс В К П Б при самому великому ученому товариші Сталіні, друге всіх дітей да і фізкультурників, ну і так далі, і тому подібне. Це вже була історична наука, тоді стала інструментом пропаганди. І вона залишалась інструментом пропаганди до кінця самого цього совка і залишається сьогодні на пострадянському просторі в Росії та в тих країнах, які входять в її орбіту, і, і на сьогодні. Навіть в Україні це, на жаль, залишається. І от, щоб розуміти ті процеси історичні, які відбувалися, хто звідкиля і навіщо, не так, як більшовики цьому навчали, десь для того, щоб лише читати агітаційні газети перед виборами, але мати навички аналізу тої чи іншої інформації, от людина має бути історично освічена. Я зараз не, не кажу про те, що людина обов'язково має мати вищу історичну освіту, тому що, ну, кожному своє. Ми це прекрасно розуміємо. Кожна людина, вона, ну, власне, обирає свій шлях, хтось хоче бути інженером, хтось хоче бути ай ті якимсь спеціалістом, хтось хоче бути гуманітарієм, йому дано, як кажуть, від Бога. Він таким, але в загальних рисах кожен громадянин, кожна людина освічена має розуміти, що таке історія, що таке історичний процес, для того, щоб не втрапити в таку ідеологічну халепу, щоб її просто не надурили і мудрий нарід не брав знову якогось деструктивного політика черговий раз, або десь не повівся на пропаганду про один народ або щось подібне до цього. І ось історична наука або історія, вона взагалі не про, не лише про якісь цифри, про якісь дати, вона про аналіз фактів, про те, чому вона нас навчає. Історія хіст магістра Віта, казали древні, історія вчитель життя. І от люди зараз кажуть, історія нічому не навчає. Ну, друзі, ліки також не лікують, якщо їх не приймати. Це очевидний факт. Їжа не надає сили, якщо її не їсти. Людина не буде фізично сильною, якщо вона не буде робити і не почне робити фізичні вправи. М'язи не наростуть. Це ж очевидний факт. Треба почати щось робити, треба діяти. Тому для того, щоб історія вчила людину, людина має ці факти знати, людина має ці факти аналізувати, які з них правдиві, які неправдиві, і робити висновки. Якщо це відбувалося вже сто разів, то з великою ймовірністю це вже йде математична статистика, це вже розділ іншої науки математики, статистики. Хто б що там не, не, не говорив про статистику, да, як там цитуючи Бісмарка, що статистика це така, знаєте, не, не дуже до, до, добра річ, да, є така брехня і статистика. Ні. Статистика – це математи, розділ математичної науки. Це цифри, це факти, це закономірності, просто зафіксовані в просторі і часі. Тому, якщо це вже було сто разів, то на сто перший не чекайте дива. Як правило, з вами трапиться те саме. Те, що трапилось з нашими попередниками, з нашими нащадками, і буде, як було з нашими предками. Це очевидно. Тому треба Історію розглядати як такий набір фактів, позитивних, негативних, з яких ми маємо робити висновки. І не робити того, що привело колись до негативних наслідків, і брати на озброєння собі те, що призводило до якогось такого розвитку, до якоїсь користі, до прогресу. Це треба розуміти нам. І також важливо для фахівців, бо є такі історики у нас дуже добрі фахівці, які багато присутні у інформаційному просторі, але вони чомусь або зневажають цим, або не, не мають навичок історичної наукової апологетики. Зараз це дуже актуально. Зараз, як є пісня, так звана «Марш нової армії», кожен ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. За, на могилу землю буде мати, на могилі воля розцвіте. Це пісня часів УПА. Ось. І ми бачимо, що кожен зараз у нас або друг, або такий до, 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 ну, в лапках друг, да, або від, відкритий ворог. І кожен, зна, кожен до нас зараз, до, до, ну, до України, я маю на увазі, як до держави, до нації, якісь він висуває свої історичні претензії. За поляки нам висувають історичні претензії, румуни, де, ну, де так обережно теж висувають, там угорці нам висувають історичні претензії, і начебто люди відповідають. Але ця відповідь часто йде на емоціях або на таких, знаєте, фактах, але вони більш дискусійні. Оці погроми Богдана Хмельницького, так, треба визнати, такі факти були, треба визнавати помилки наших пращурів. Але треба чітко, конкретно говорити причини, хто за цим стояв. Та ж сама Річ Посполита, яка звела до ворожнечі два народи, єврейський і український, чому, як відбувалось. Оці втрати, чому такі величезні зараз нам малюють, що мається на увазі, до прикладу, що в єврейській релігійній традиції людина, яка покинула, людина, яка покинула свою віру юдейську і перейшла, ну, до прикладу, в православну конфесію християнську або католицьку, вона вважається фактично мертвою. Таке є в ісламі. Тому деякі оці втрати, їх рахують як вбитими. Вони перейшли, ну, банально до Богдана Хмельницького на службу. Євреїв у нього, до речі, було дуже багато. Козаків було дуже багато єврейського походження, була старшина. Це окрема тема, ми колись це обов'язково поговоримо, навіть із запросимо, скажімо так, гостя якогось, який от знає конкретно цю тему.
Інші теми також там піднімаються, які треба розуміти, як на них відповідати. Та сама Волинська різанина, там і, і багато-багато інше. Що треба дати ту відповідь, яка не буде роздмухувати ворожнечу, тому що зараз це, ну, по принципу сам дурний. От ви винуваті, ні, ми винуваті, але конкретно сказати, що да, це було, але було оце, оце, оце. І треба так, такі факти якраз подавати, щоб, по-перше, відновити історичну справедливість, по-друге, для того, щоб не роздмухувати ворожнечу сучасників, тому що може виявитись так, що сучасні люди якраз не є агресори, жертви тих самих трагедій. Волинської різні, ми ж, ну, якщо провірити генетично, перевірити генетично, ми ще, як воно ще повернеться? Це людина не знає, тому що Радянський Союз зробив усе, щоб люди забули свій рід, їх своє походження. Так що може виявитись той, хто зараз, ну, поляки звинувачують всіх українців, хоча то, ну, це, це, це нерозумно. А багато з тих самих українців, вони не те, що не мали жодного відношення, а могли бути ще й нащадками отих самих жертв. Вони про це просто не знають. Ну і єврейські погроми в тому числі. Тому це треба так робити розумно і акуратно. Що можна сказати, раніше давні люди, вони вважали, ну, одні, не всі, не завжди, але, скажімо так, вважали, що світ стоїть на трьох там китах, або на трьох слонах, або що на чому. Умовно кажучи, зараз є такі три кити або три стовби, які заважають, ну, нашому суспільству бути загально освіченими, загально, як кажуть, там, мудрими, і в тому числі історично. Це невігластво. Невігластво, яке зараз, кажуть, наше все. А навіщо воно мені потрібно? А зачем воно мені? Оно денег не приносить. Ну і щось у цьому роді. Воно нам не потрібне, воно нас не торкається, навіщо я повинен цим займатися? Є вчені люди, хай їм за це платять гроші, хай вони ламають собі голову. Це така є проблема. Якщо ти людина, то маєш, ну, розуміти, що ці процеси не можуть тебе оминути, тому що освічена людина, вона має розуміти, де вона живе, в який час вона живе, в якому суспільстві, куди це рухається суспільство. Ну, це ж очевидно для будь-якої людини. Вона не має якусь там, ну, свою пам'ять до діда, прадіда, вона ж, ну, пам'ятає свою родину, це нормально. Ну, що можна сказати наступне? Це інший такий стовп, ну, деструктивний, це лінь. Просто лінь людська, яка вона зараз сьогодні не дає людині зрушити, скажімо, свій розум, своє серце, свої емоції для того, щоб дізнатись правду, хто ми, звідки ми і куди ми йдемо.
І також це просто банальна безвідповідальність. Є таке поняття правовий нігілізм, ну це загальний і науковий такий, мовою вулиці це пофігізм називається, да, так люди зараз молодь каже, це людині все одно, вона не цікавиться, їй не цікаво. Ну, коли ти не цікавишся історією, то вона зацікавиться рано чи пізно тобою. Коли ти не керуєш процесами, то ці процеси почнуть керувати тобою, твоїм життям. Якщо ти віддав, кинув кермо, да, на дорозі, розігнав автомобіль, то ну, Д Т П гарантовано, з летальними наслідками це сто відсотків. Да, розігнались двісті кілометрів на годину і кинули кермо. Ну, це щось, така, от можна сказати, не чекайте тоді, що за вас прийдуть добрі дядьки і щось зроблять. Щось організують і щось вони вам таке доброго зроблять. Ні, такого не буде. Це є факт. І треба ще прояснити таку річ, яку зараз от багато хто не розуміє з сучасників. Багато цитують таку приказку, вона мені згадалась, «Моя хата з краю». Ну, насправді це приказка з такою позитивною конотацією, тому що мало хто знає її продовження. Тобто, «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Власне, коли українські козаки розселялись на прикордонні, от вони от і мали от це приказка з цього середовища. Ну, не лише козаки, козаки зокрема. Коли вони жили на кордоні тоді Кримського ханства або Турецької імперії, Османської імперії, от, і от тоді народилась, власне, така приказка, яка потім була і притаманна для часів УПА, і інших звитяжних героїв, лицарів українського народу. Це не те, що я десь заховався, моя хата з краю, моя хата перша, я повинен зустріти. Ну, зараз буває таке, що ворога зустрічають з хлібом сіллю, ну це інша трагічна історія. Ну, насправді, конотація справжня цієї приз... приказки така. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. І ще така річ деструктивна, яка від якої ще наше молоде суспільство, ну, я маю сучасної України, воно не зреклося, воно не очистилося, це страх втручання в процеси, породжений радянською системою. Я ще з дитинства пам'ятаю, коли ще мої батьки і діди казали, от, ну, зокрема, там, якщо тебе спитають про щось, або там міліція, або десь ти, відповідай, я нічого не видел, нічого не знаю. Тому що це, навіть якщо ти не винуватий, це потягне за собою таку різну там тяганину, і це тобі буде воно не потрібне. Тому що люди боялись міліції, люди боялись О Б Х С С, ну, за, для молоді це зараз навіть нічого ця абревіатура не говорить. Ну, це Отдел борьбы с хищением социалистической собственности. То людина, яка займалася якимсь, намагалась там дрібним підприємництвом або боротьба з нетрудовими доходами. Ну, ти десь там мимо каси, яка те, що, те, що зараз абсолютно легально, тоді це каралося. І оце воно породило таку в людей звичку не втручатись в процеси. Політичні, суспільні, соціальні, лише вижити. От як тварина виживи, там не, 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 не піймайся, да, щоб це О Б Х С С тебе не впіймало, там К Г Б, ще страшніша абревіатура, да, була там міліція радянська. Оце ти повинен жити був в цій системі. Навіть є така історія, не, ну, не перевіряв, там багато про що, там оптимізація простору, ну, з інженерної точки зору. Ну, є така думка, що ці навіть радянські двері, які відчинялися у квартирі всередину, вони були зроблені для полегшення їх вибиття. От коли прийшло те саме О Б Х С С або К Д Б, щоб їм легше було їх вибити. Ну, зрозуміло, двері, які відкриваються всередину їх. І це було скрізь і всюди. Це оці всі стукачі, які доносили, писали наклепи і так далі. Це породило таку ну, звичку, вона зараз ці страхи є до сьогодні, що люди бояться втручатись в процеси. Тому вони не займаються <clears throat> тим, чим мали, ну, мали займатися, як кажуть, брати на себе цю відповідальність. Страх взяти на себе особисту та історичну відповідальність. І знаєте, є у східній філософії, в східних там єдиноборствах, там бушідо або бусідо – це шлях меча, там, там карате-до – шлях кулака, там шлях руки і такі інші, інші різні шляхи, да, яким, якими людина йде по життю філософськи. Я умовно це, знаєте, такий саркастично б назвав це шлях карася. От є така риба карась, всі, мабуть, знають про неї, багато хто рибалка, вони рибалили, знають, що риба карась має, має дуже велике, ну, високий рівень виживання. Вона живе практично в будь-яких водоймах, будь-яких річках, озерах, там різна муляка, якісь ставки замулені, вона ховається в мул, у цей донний, і коли починає, посуха починається, вона там фактично, ну, майже степ зверху, все висохло, а вона себе там досить добре відчуває в цій багнюці. Коли потім знову починається сезон дощів, ця риба піднімається на поверхню з цієї муляки, і знову вона відчуває себе добре і чудово.
Є інші види риб, наприклад, такі як лосось та інші благородні їх називають, елітні породи риби, які, от, наприклад, для того, щоб відкласти ту саму ікру, дати нове життя, він пливе супроти течії, живе у чистій, прісній, зазвичай гірській воді, і він стрибає на це каміння, там його ловлять ведмеді, які набирають жир до зими, він там розбивається об це каміння, він знесилений, він помирає, але ця риба, вона цінується, ну всі ми це знаємо, що, що таке карась, що таке той самий лосось. Тому ось приблизно людина може вибрати в житті, ким їй бути. Шлях карася, заховатись в муляку і перечекати важкі часи, не сказати слово правди, не зробити щось корисне, якщо ти це можеш зробити, не втручання в процес. Я вне політики, я вне економіки, я вне релігії, ну взагалі вне, в болоті сидить. Хтось розбивається заради іншого життя, подібно цьому лососю, і таким чином це людина благородна, як ця благородна риба, так і людина за цим вчинком, такий от шлях благородної людини. Тому, друзі, нехай кожен з нас хоч трохи навчається стати таким благородним, шляхетним, українською мовою, правильно сказати, да, шляхетним, і нехай хоч трошки починає йти цим шляхетним шляхом, розуміючи трошки по-іншому цю народну приказку «Моя хата з краю». Тому, друзі, радий був з вами зустрітися на каналі. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, шерте відео. А з вами був Хельгі, український історик, завжди до ваших послуг. Всім миру, любові, до побачення.